Кіпера. Сергій Ярмоленко. Завантаження від нього. На Теслю не проходить. Перериває Нехаєнко, але далі через кінця цього обіграшу не відбулося між Теслею та Олександром Розмарицею. Лясота захоплює м'яча у центрі. Можливо, момент. Ну і, власне, на цей гол уже, друзі, видав Владислав Лясота. І Костянтин Тесля забиває при наступній атаці. На першого тайму. Лясота. Лясота продовжує м'яча притримувати, друзі. І сам вирішує цей момент. Вже впевнено робить різницю при цій атаці Владислав Лясота. Класно забирає м'яча Роман Демчук у бровців Дениса Зінченка. 3-2 технарі вибігають. Продовження на Чадаєва. Чадаєв відправляє м'яча у клуб. Нестор звідтіля ліворуч. Котить Демчук. Намагався на Чадаєва зіграти. Перехоплює це рішення Олександр Сидоренко. Сергій Булат прибирає Технаря. Удар з лівої небес. Потягнув голкіпер Сергій Ярмоленко. Цей удар. Розіграно. Надемський його спроба. Поновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. І технарі підходять на ще один свій гол. І врешті він стається. На трьох розігрують біля чужих воріт Роман Демчук, Володимир Фнаро. Зінченко прикриває м'яча від автора третього голу. Зінченко підпасовує правіше. І суперник проти Надемського. Забирає м'яча Давид Гаделя. І Давид Гаделя знову втрьох. Удар. І Володимир Наровський. Зараз ще одна результативна дія за ним, друзі. Вже із передачі Кепа Гаделі він.
Зінченко злівий влучає м'яч по Технареві, відскочив до Чадаєва. Від нього невдала спроба задіяти. Вже після того, як опускав м'яча на газон, вступили суперники. Міст розібрався із такою спробою підходити від технарів. Ну а зараз Тесля видає безручніший м'яч, ішов дійсно Владислав Лясота цілком міг би оформлювати дубль у ворота звітного опонента. П'ясецький переслідує. Втім, Зінченко вишукує партнера в штрафній площі і підставлявся Олександр Нехаєнко. До воріт не вдається м'яча довести. Ну і миттєва контратака від технарів. Розмариця. Розмариця не переграє Сінельникова. Наровський. Ті бали результативності на свій рахунок записував. Зараз Денис Несторов зупиняє у центрі просування. Сидоренка йде чужою половиною. І саме він із м'ячем рухається в бік чужих воріт. Нехаєнко продовжив на партнера, той миттєво повертає. Нехаєнко розбирається із суперником. П'ясецький. Баташов підвівся і партнери обігруються між собою після втілення штрафного. Микита Баташов, м'яч опиняється на Ярмоленко, його введення і відразу перед голкіпером забиває цей гол Олександр Розмариця, друзі. Гол на 28-й хвилині. Забиває той технар, який саме номера зі складу Міст Тім відзначає. Власне, робив це і Кеп Олександр Нехаєнко, що технарі у разі перемоги мають 19 балів. Давайте після, можливо, цього моменту Ігор Чадаєв активно пропонував себе у штрафній зоні. Передачу не вдалося виконати. Зараз П'ясицький залишає м'яч за собою, загроза і добивання. От він і Чадаєв, друзі. Чекав, чекав неподалік дальньої стійки. Тоді не було м'яча доведено. Ось за кілька секунд. Ярмоленко. Микита Баташов підпасовує на Олександра Розмарицю. Розмарицю простріл вернув Сергію Ярмоленку.
Олександр Сидоренко. Сидоренко з-під Теслі пробиває по його нозі і цілить. Далі ще спроба з робочої лівої від Зінченка. Голкіпер прибрав до руки, пішов до свого голу. Сьогодні він хоче забивати, але й не проти видати передачу. Сергій Ярмоленко після його проходу забиває, друзі, Роман Демчук. За 1,5 хвилини. Проходу все так, що сам намагатиметься відзначитися, але партнер підтримував і не пожалкував цього м'яча передачі. Сергій Ярмоленко, тим паче, була перспектива дубль оформити із асистів. Друзі, гол ще один. Зараз Давид Гаделія влучним ударом низом вицілює площину чужу у штрафну площу суперників, даруйте, і розраховував на передачу від Давида, але Гаделя проється. Свій перший гол у цьому сезоні забив за технарів і Ігор Чадаєв. До цієї компанії міг і Баташов долучитися тут. М'яч опиняється у воротах, але подивимося, що там. Але подивимося, що там арбітри вкажуть. Ну, власне, пролунав фінальний.